Зібрали ми отаку зарядну станцію. Що тут цікаво є, так це лабораторний блок живлення. Це автономний блок живлення лабораторний, який живиться від акумуляторної батареї, що стоїть тут. Вмикається він от таким чином. Таким чином. Зараз він засвітиться. Тут можна вибрати напругу, яку ви хочете отримати ось на цьому виході. Тут можна отримати напругу від нуля до тридцяти шести вольт і шість ампер. Навантажити навантаження, яке потребує шість ампер. От. Тобто ми можемо тут вибрати напругу, яку хочемо, да? Відрегулювати. От натиснули кнопочку, тут появляється внизу таке мигає, бачите? Енкодером вибираємо розряд, який ми хочемо відрегулювати. І регулюємо. Да? От все. Коли нам сподобалась напруга, яка нам потрібна, ми підтверджуємо. Підтвердили, і тут є ще кнопочка вмикання. Коли ми вимкнули, вон, бачите, оця напруга з'явилась зараз тут, на цьому роз'ємі. Так, також тут є обмеження по струму. Ми нажимаємо так кнопку, бачите, знову мелькає тут синеньким і вже пише, що це струм. Вибираємо розряд, який ми хочемо відрегулювати, і зменшуємо струм або збільшуємо, який ми хочемо отримати на виході. Отаким чином. І знову підтверджуємо. Все. Тут буде такий струм, як ми там вибрали. Далі, що тут іще є? Також цією кнопочкою ми можемо бачити, як напруга, яка зараз на виході. І якщо ми її натиснемо, то ми бачимо, яка зараз напруга на акумуляторній батареї. От на цій акумуляторній батареї, яка там напруга. Це ми зараз бачимо. От. І можна міняти. Або на виході ми побачимо напругу, або на вході цього модуля. Так, ну я думаю, з цим модулем все зрозуміло. Так, можна вимкнути, щоб тут пропала напруга. А можна вимкнути зовсім його, щоб він не кушав лишню енергію. Далі, далі у нас є U S B, U S B Type-C його ще називають, або U S B-C, да? І U S B A. Ось такі. Є дві штуки. U S B C розрахований на сто ват потужності. Тобто ми можемо туди підключити ось цей такий паяльничок. Отут двохметровий шнурочок такий, який розрахований теж на сто ват. І вмикаємо, наприклад, от цей нижній роз'єм. Можна вімкнути в будь-який роз'єм. І нажимаємо, натискаємо цю кнопочку.
Оп, засвітилося синеньким. І от вам паяльник засвітився. Ну, як користуватись паяльником, я думаю, не потрібно вам розповідати. От, натискаємо кнопочку. І він дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже швидко нагрівається. І там пишеться, яку він зараз потужність бере. Коли ви починаєте паяти, він слідкує за режимами, за температурою жала і, відповідно, то вмикає, то не, то вимикає цю потужність. І нагріває, підігріває, підтримує паяльник в постійній температурі. Далі, ну все можна так вимкнути. Кожен модуль вмикається окремою кнопочкою. Можна заряджати як телефони, так і користуватися паяльником або інші гаджети. Далі у нас є такий, ну, індикатор е, акумулятора. Він показує заряд акумулятора. Це все зрозуміло, да? Тут все зрозуміло, тут не треба нічого розповідати. Через десять секунд він сам вимикається. <clears throat> Далі. Є у нас прикурювач, такий стандартний роз'єм прикурювача. Теж, як його використовувати, це тільки ваша фантазія, обмеження вашої фантазії. Він може видавати дванадцять вольт шість ампер. Ну, обмеження по шість ампер, щоб він дуже більш, ну, сильно не нагрівався, там модуль стоїть. Да? Він на більший, що потужність розрахований, але краще, чим шість ампер, не навантажувати. Далі, далі у нас є зарядний отакий пристрій. Зарядний пристрій. Це заряджається від двохсот двадцяти. Якщо ми включимо в розетку мережу, потім візьмемо отакий роз'єм, такий штекер, і вставимо сюди, у нас засвітиться світлодіод. Якщо ми, він, це просто світиться світлодіод зелененьким, це запиталось е, зарядний блок. Да? Коли ми вімкнемо, він становиться червоненький, запрацює вентилятор, вітер гоне, це йде зарядка. Зараз дозаряджається, так як ми паяльником користувалися, дозаряджається акумуляторна батарея. Так, що тут іще цікавого є? Тут іще є цікавий ось такий роз'єм. Цей роз'єм, він зразу йде на акумуляторну батарею. От там написано двадцять п'ять і два, да? Тобто, як я вже сказав, це шість ес, батарея шість ес, <clears throat> дев'ять пе. дев'ять паралельно і шість послідовно елементів тут встановлено. Як його можна використовувати? Там всередині вже є Б М С і плата балансировки. Тобто ви можете сюди накинути блок, зарядний блок, щоб зарядити цю батарею. Просто сюди прямо накинути ту напругу, яка там вказана двадцять п'ять і два, і зарядити цю зарядну <laughs> станцію. Зарядитися можна так зарядити, можна так зарядити. От, там вже балансується, все є. Але що можна ще робити? Є такі ось зарядні блоки. Я думаю, у вас, як військових, є такі зарядні блоки, або схожі, які заряджають, е, заряджають акумулятори до дронів, наприклад, або до РЕБ, да? До системи РЕБ. От тут є, можна сюди кинути, бачите, від нуля до тридцяти вольт. Тобто, якщо ви звідсіля візьмете, кинете сюди, то це у вас буде така зарядна станція для акумуляторів, наприклад, для тих же дронів. Да? От, і тут вже є вихід е, з балансуванням. Да? От вихід на зарядку і вихід балансування. Тобто можна так використовувати. Можна через цей роз'єм заряджати саму станцію, можна через цей роз'єм запитати зарядний пристрій і заряджати як телефони, наприклад, так і е, другі які-небудь акумулятори. Да? А також не забувайте, що тут можна регулювати від нуля до тридцяти шести вольт. Тобто ми можемо від цього роз'єму зарядити майже будь-який акумулятор. Ми можемо поставити, наприклад, на дванадцять вольт вибрати, там, я не знаю, там скільки, сорок вісім, тобто сорок вісім ні, то я вже забрехався, тут тридцять шість максимум. Тобто можна якусь або рацію заживити теж, можна заживити, можна <clears throat> зарядити. Ну, більше воно розраховано, я, я розраховував для того, щоб можна було підключати от такі різні щупи для ремонту електронного устаткування там, в польових умовах. Да? Такі щупи будуть, от, от такі щупи. І ви зможете подати напругу, яка вам потрібна для ремонту або для перевірки, для перевірки гаджета якогось, саме з лабораторного цього блока живлення, з переносного лабораторного блока живлення. От. Це всі там оці шнури, паяльнички, все добре поміщається. Оце отвір, що збоку, він добре поміщається. І закривається, ну, ви знаєте, металевою кришкою. Ну, я думаю, все. Тобто він розрахований для підзарядки різних гаджетів, для використання паяльника і для використання лабораторного блока живлення для ремонту різних електронних модулів, плат, ну і так далі. Далі вже там ваша фантазія, як ви придумаєте. О, бачите, якраз він дозарядився. Все.